Ну що, друзі, вечір п'ятниці, трохи відійшла від роботи і ось сіла, бачите, сижу і в'яжу. Вдягнула і, і шкарпеточки, і жилеточку, і бачите, що в мене в руках. Ну, знаєте, хто знає, що це каплі для вух. Я сьогодні вранці в'яжу, чую, вухо болить праве. Я вже аж розсміялася. Змушена була піти в аптеку і придбати ось такі краплі. Видно, оце горло, а потім пішло запалення євстахієвої труби. Я так собі, як лор, <laughs> розсуждаю, і пішло в вухо. Купила мінус двісті двадцять гривнів, гривень, гривень, правильно, у моєму бюджеті, але що зроблю? Треба. І сижу, трохи пов'яжу рукав. Знову тривога, шахеди літають, але що ми зробимо? Треба жити, треба щось робити. Ввечері не палю, бо вранці не внесла дров. Газую. Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас субота, уже й дванадцята година. Поробивши деякі домашні справи, приступила до в'язання. В'язала я свій рукави до Марс, світерочка з Марсу, але мене перемогла моя совість, і я розпочала шостий пояс. Вчора мені написала моя вчителька, що є велика потреба в поясах, як справи, чи ти в'язала. Ну, я чесно написала, що я навіть не розпочала, що сьогодні постараюсь розпочати. Отож, відійшовши від роботи, <laughs> я, я сьогодні зранку розпочала цей пояс. Ниточка якась, ну, скажімо, не, не то, що не зовсім відома, ну така, знаєте, якась не, не така, з якої я в'язала. Щось я взяла для набирання довгий хвіст, набираю, бачу, що мало. Розпустила, по-новому набрала. Набрала я знов, дівчата, сто п'ятдесят дві петлі, бо я записую в записничок. Хочу показати, яка в мене тут іде нитка. Ось така ниточка. Якась вона, вона не зелена, вам якась зелена передає, а вона якась така.
Ну, така якась. Але мені щось видалося, що вона е, тонка, там триста грамів, ой, триста метрів в ста грамах. І захотілося мені додати ось таку ниточку. Оце наша українська вовна, що вісімдесят, е, напіввовна, що вісімдесят на двадцять. А оце напіввовняна пряжа, вам буде на виворіт. Ну да, чек, чек сіл написано. Я вперше з такої в'яжу. Зараз прочитаю, що там написано. Чернігів. Камвольно-суконна компанія Чексіл. Ось така ниточка. Отож я в'яжу дві ниточки, ну щось мені так захотілося, бо мені видалося, що як в одну, то буде якесь воно тонке. Ну, бо то я в'язала, там була двісті сорок метрів у ста грамах, а тут триста. Ну, додала я, я ж кажу, ще одну ниточку свою. Тож в'яжу, набрала і вже пров'язала, ну, скільки, з півтора сантиметри. То якось так набрати, то якось набирати оце якось довго, бо ж перенабирала, а в'язати сів собі та й, та й в'яжеш. Слухаєш наших дівчаток відео, одним оком дивишся, одним слухаєш. Отож маю таку роботу, дівчата. Ну, скажімо, задоволена, що хоч вже почала. А як почала, то буду потрохи в'язати. На дворі в нас мороз, холодно, але я щось зранку не подивилася, яка там була температура. Ну, там був добренький мороз, бо я виходила, дала котам сухого корму, курочкам своїм втерла бурячка, вони його люблять, зерно в них є, вода там теж є. Ну, відкрила, може, хто котра захоче вилізти. І сама порядкую вдома. Отаким захотіла з вами поділитися. А світерок з Марсу поклала, хай трошки відпочине від мене, а я від нього. Трохи пов'яжу пояс. Бо є потреба в поясах, записала собі, а не записала, якого числа почала. Зараз запишу. Сижу біля ялиночки, ялиночку щось не включила, зараз включу. І буду зараз працювати.
Хочу показати, де поселився мій пояс шостий. Він поселився у тій гарній такій, такому кошечку чи корзинці, де в мене жив довгий час жилет циклон. Я його дов'язала і звільнився. Звільнилась моя посудинка. Я вам показувала щойно, що лише почала. Давайте подивимося, скільки тут. Ну, зовсім мало, правда ж? Отож я беру перед вами зобов'язання пров'язати п'ятнадцять сантиметрів зараз. Зараз тринадцята година, в нас не стало світла. І я перебралася до себе в спальню, тут вікно ближче. Не буду включати зараз лампу. Ось зараз, бачите, вам кольори показують так, як вони є. Те трошки хто зеленкувате, а те як колір асфальту. І буду зараз в'язати. Беру зобов'язання пров'язати п'ятнадцять сантиметрів. В'яжу, і летить всякий мотлох мені на коліна. Це з цієї вовни, да? Ну, нічого. Обтріпаємо, зате, сподіваюся, буде тепленько. Бо воно таке, знаєте, шерстисте, шерстисте. Отож в'яжу і тим часом дивлюся, як люди роблять шубу, і собі захотілося. Але в мене нема на шубу оселедця, обійдусь. Сижу, я в'яжу, дивлюсь, така гарна погода на дворі, трохи морозець, зараз мінус три. І надумала я зняти свою тюль в великій кімнаті і попрати. Ну і що? Он підсунула стіл і зняла свою тюль, щоб ви собі знали. Ця тюль вісім метрів і сорок сантиметрів. Я її так не люблю оце прати, спрасувати і чіпляти, що це жах один. В неї тут такі звичайні гачечки, ось я їх зняла. Бо у мене в дитячій кімнаті там такі гачечки, що закриваються, можна прати разом з гачечками. Отож я зняла, зараз потріпаю і поперу, покину в пральну машину. Отаку придумала роботу. Попрала, трохи повисіло на дворі, а це розкидала на дивані. Хай доходить.
На дворі морозно, ось таке небо. Мабуть, буде добрий мороз і цієї ночі, тож треба підготуватися. Придумала я зараз внести дров, винесла вже друге відро попелу, я в мішок складаю, хай буде, десь буде на город. О, дивлюсь, горобці, казали, горобців нема, слава Богу, є. Набрала грубших дров, зараз в мішок зберу. Відро від попелу набрала тонших. І на розпал набрала ось таких сучків, де я колись розказувала, що принесла з дров. В'яжу я пояс, дівчата, і тут мені така ідейка в голову стукнула. Ви пам'ятаєте оті ниточки, що я виграла в лотереї на каналі Муркіт Ксенії? І надумалося мені зв'язати шкарпеточки з використанням жакарду. Зайшла я на Pinterest, ось такий жакард знайшла собі, скинула собі мої нотатки, а так він є й на в телефон, ну, на вайбері, і в телефоні, і он на комп'ютері. Не хотіла я перемальовувати, я думаю, я собі його візьму на екрані, на моніторі буду дивитися і в'язати. Отаке мені забаглось. Щось такого цікавенького. Звичайно, я в'яжу поки пояс, там в мене вісім сантиметрів, ще треба сім. Треба виконувати взяті зобов'язання. Але ось таке мені зараз забаглося. Уявляєте? Таке. А раз надумала, значить, дістала ниточки і дістала спиці. Це був мій подарунок, виграш. А що буду в'язати, в цьому відео не буду показувати. Чекайте наступного відео. Ви вже бачили і ниточки, і спиці, і жакардик. То я ж думаю, що вас зацікавило. Дивлюсь, там рапорт жакарду тридцять дві петлі, це якраз на шістдесят чотири Мені буде добре. Але я думаю, чи мені вистачить на два двадцять п'ять шістдесят чотири петлі. Питаннячко в мене. Ну, побачимо. Будемо думати. Для того і голова. В'яжу я пояс. Щойно прийшла від, звідти від комп'ютера. Думаю, пов'яжу, запишу кусочок ще відео. <laughs> Та й нагадала, що сіла в'яжу, в мене вікно розвішане, я ж тюль попрала. То з дороги може бути видно, але там на балконі така густенька тюль, то, можливо, і не буде видно. Але чого я захотіла сюди прийти? Я щойно захотіла зайти на комп'ютер, в мене там дуже багато є фотографій, які я фотографувала дуже давно. Так як я розказувала, як хто чув у відео, що я продала корову свою в шістнадцятому році, то там навіть є фотографія моєї квасольки. Я вам ось тут вставлю. Я дивлюся там канали е, таких сільських людей, скільки вони тримають господарства всякого. А я ж колись теж тримала. І гусей, і качок, і курчат, і свиней, і корів навіть не одна була. Це вже в шістнадцятому була одна, бо вже був чоловік в мене дуже такий хворий, лежачий. Я вже сама привозила, <laughs> як згадаю, що й сама вже й сіно привозила, позичала в сусіда конячку, бо син в мене на залізниці працював і він вахтовим методом, то він мені викосив і поїхав на два тижні. І мені треба з кимось його забрати. Знаєте, діти допомагають, коли вони коло тебе, коли вони школярі, а якщо вони вже одружені, то в них повно своїх різних справ. Якщо вже дуже щось, то, звичайно, допоможуть. А в основному вони на роботах, вони цілий тиждень зайняті. І от тобі треба забрати ту люцерну, ти бачиш, що йде хмара, і ти мусиш, мусиш її горнути сама, бо, бо ти знаєш, що тобі її треба, і шкода свого труда. От, то, то до чого це я розказую? Ну, корову в мене я в шістнадцятому році продала. А це я знайшла фотографію ще й корівка. І фотографію, де я молода ще, з каченятками.
Я зараз вам сюди вставлю. І ще я вам розказувала, коли ставила ялинку, я знайшла такі фотографії, що я позначала подарунки для дітей і для онуків під ялинкою. Я вам теж ставлю, як я це робила, що це я не просто голослівно, а що в мене є навіть підтвердження. Я щойно в'язала і захотіла зайти в ті папки за різні роки в мене є на комп'ютері. Розумієте, якщо телефони міняються, то я скидала на комп'ютер, і в мене воно там все збережено, де онучата ще маленькі. Зараз от їм тому вже тридцять один, тому двадцять, а тим по одинадцять буде. А там вони зовсім маленькі. Це так цікаво, це все переглянути, я вам скажу. Звичайно, там телефон був, наприклад, Nokia в мене був, ну, не дуже якісні фотографії, але разом з тим вони є, їх можна побачити. На городі я собі все фотографувала. Цікаво, як тільки садок посадили, маленький, там травник був, а посадили ці малесенькі саджанці. Ну, дуже все цікаво. Тако, як нема що робити, можна сісти і цілий день роздивлятися. І фотографії з, з весіллів, із хрестин родин, ну, чого там тільки немає. Я думаю, що не тільки в мене. Завдяки цих, цим новітнім технологіям, що ми можемо на телефон собі знімати і потім скинути на комп'ютер, бо, я ж кажу, телефони псуються і де ж ти там будеш зберігати, мало пам'яті, а отак добре, що є на комп'ютері, правда ж? Я думаю, що ви зі мною згодні. Дивлюся, мені дзвонить знов номер. Це з банку. Що вони хочуть, вони мене вже, казав той, задовбали. І там же ж воно, ти з ним не поговориш, бо це якась собі програма. Що збільшить свій інтернет-ліміт, де платити. Я як захочу, то сама збільшу. Я це вмію сама робити, я можу керувати своїми картками. Ну, ви знаєте, до того вже задовбали, і на роботі в мене дітки сплять, телефон дзвонить, дивлюся нуль п'ятдесят шість. І оце я ж тільки що відхилила. І знову воно надокучає. Отаке. Ой, а я в'яжу, бо я хочу сьогодні пров'язати десять, ой, п'ятнадцять сантиметрів. Отакий в мене план.
Я рада, що ви зі мною, що ви дивитеся. Добренько, друзі мої. Вже я тут багато набалакала, аж п'ять хвилин. Виключаюся. Прийшла я до своєї ялинки, думаю, хоч в гарному місці покажу свій пояс. Подивіться, я обіцяла, що я пров'яжу п'ятнадцять сантиметрів пояса. Я пров'язала шістнадцять з половиною. Ура! Бачите? Отож я молодець. Не було світла ось в нас дві години, я під лампою в'язала. Слава Богу, використовувала, захотіла ще зробити ось таку якусь красоту. Взяла ще ниточки інші, щоб якось прикрасити трохи. Хоча головне призначення гріти, але хочеться, щоб і трошки було красоти. Отож, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я так собі запланувала, що пров'яжу пояс і на цьому буде все. Дякую, хто додивився до цього моменту, бо я бачу, що мало дивляться. Ну, що зробиш? Ну, таке. Спокійної ночі, бо вже, бо вже й ніч, вже дев'ята година вечора, ну, двадцять п'ятнадцять чи двадцять десять. До нових відео. Дякую за вподобайки, за коментарі. Дуже гарно відгукнулись на моє попереднє відео. Я дуже вам щиро вдячна. Заходьте, буду щось придумовувати, щось буду показувати. Всім всього найкращого. Пока-пока.